З допомогою цього простенького трюку ви зможете взяти пляшку газованої води і перетворити її на солодкий лід. Не вірите в те, що бачите. Це нормально, адже саме в сьогоднішньому проекті я підкрию вам таємницю миттєвого приготування солодкого льоду. Візьміть пляшку газованої води кімнатної температури і сильно збовтайте. Нам потрібно утворити якомога більше тиску всередині. Я взяв кілька півлітрових пляшок і залишив їх у морозилці на 3 години і 15 хвилин. Таким чином вони вже майже замерзли, але ще досі рідкі. Можете продемонструвати друзям, що це просто звичайна кола, але ось що відбудеться, якщо просто випустити повітря, закрутити кришку і перевернути. Лише за три секунди пляшка коли перетворилась на солодкий лід. Переливши стакан, можна побачити наскільки він густий. А коли він вириватиметься на поверхню, стане видно, що це легкий, пухкий, смачний, газований лід. Спробуємо випустити повітря повільно. Потрібно проявити трохи терпіння, але коли кришка буде знята, то ви помітите, що вода не замерзла. Якщо налити її в холодну чашку щойно з холодильника, то вона буде замерзати прямо у вас на очах. Одна порція льоду зі смаком коли готова. Ви можете подати десерт рідким, наливши воду у звичайну чашку, і потім заморозити його, додавши шматочок льоду. Ці кристали будуть стрімко розповсюджуватись, доки не заповнять ємкість. Ось іще одна порція готова. В більших ємкостях, наприклад, склянці, ви помітите, що кристалізується лише поверхня. Щоб довести справу до кінця, візьміть ложку або соломинку і перемішайте. Весь напій швидко зальодяніє. Як же це працює? Насправді рідина дуже холодна і сама вже хоче стати льодом. Просто потрібно дати їй легенький поштовх. Це працює з будь-якою газованою рідиною, бо замерзає в напої саме вода. Коли вона кристалізується, то ароматизатори залишаються поміж кристалами і надають суміші смаку. Коли будете це готувати, то пам'ятайте, що всі морозильні камери різні, тому поекспериментуйте з часом, щоб отримати найкращий результат. Я спробував заморозити в банці і побачив, що це теж працює, але потрібно дуже повільно випускати повітря, або він замерзне прямо у банці. Якщо у вас все вийде, то ви побачите, що рідина поводить себе так само, як і та, яку ми отримували раніше. Тепер ви знаєте, як заморозити і в один момент перетворити ваші улюблені напої на солодкий лід. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал українських перекладів. До побачення!